Американський прапор На твоїй майці канадське нове листя у твоїх очах видно тільки одне питання, хто мені скаже, чому я тут народився, не твоя вина, що ти батька свого син а твоя біда не вміти бути ним. Не скидайся, то твоя земля, не скидайся своєї країна. добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не скидайся, то твоя земля, не скидайся, своєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним, ти знов купуєш струйові німецькі суси. Твої вуха давно вже вликли, до чужої музики. Затигла грима саболлін. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю, не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя віда, не умілій бути ним, не спитайся, то твоя земля, не спитайся своєї країни, Добре там є, для нас нема. Стань для батька нормальним сином, не скидайся, бо твоя земля, не скидайся своєї країни, добре там, є де нас нема, стань для батька нормальним сином. стидайся! то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся! то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Дайся по твоя земля, не звітайся своєї країни, там Британія де нас нема. Стальня батька нормальним сином. Вас віта, породженець міста пологи Запорізької області, Михайло Бач.